Привіт! Це продовження моїх відгуків про серію книг фентезі, які мене розчарували. Отже, попереднє відео ви можете подивитися, хоча воно е, трошки недопрацьоване, тому що я не наклала музику, вийшло трохи тупо, але суть не міняє, там перша частина таких книг, а тут я вирішила записати голосом. Отже, перша підбірка книг – це «Змії Голубка», там е, десь чотири, можливо, книги, я вже трохи призабула, перша книга досить цікава, але далі все почало скочуватися, скочуватися, я десь на третій книзі застряла, так і не можу її дочитати, тому що воно якось, ну, ніби з одного боку багато різних подій, з іншого боку, ну просто не йде, воно якось так затягнуто, таке враження, що, знаєте, ті всі події просто притягнені, так ніби це якийсь мексиканський серіал, і там двадцятий сезон того серіалу вже просто придумують щось, аби придумати. Інквізиція, відьми, інквізиція полює на відьом, і інквізитор е, закохується в відьму, <laughs> як би це було не дивно. Е, я кажу, перша книга була досить цікава, хоча я не люблю саму цю тему, і так само я не дуже люблю тему, коли магія е, щось з тебе забирає, тобто, щоб створити якийсь магічний акт, потрібно чомусь заплатити, як у цій книзі, наприклад, кров'ю, чи спогадами, чи ще чимось. Але, ну, цікаво, хто читав, тому що наступні книги не зайшли. Друга серія A Prince of Cruel. Вже є дві книги, якраз недавно вийшла друга книга, я її вже прочитала. Я її пролистала, чесно я вам скажу, тому що перша книга ще менш більш, хоча, знаєте, ця вся історія, ну, мені здається, вона вже дуже заїжджена, коли людина і е, людська цивілізація, і цивілізація цих фей, феї сильні, круті, магічні і так далі, і викрадають людину, і потім людина, ну, тобто героїня, головна героїня жінка, закохується в того принца, який її викрав. В цій книзі, в цій серії е, розглядається історія, от, знаєте, Джекіл і Хайд, тобто коли в одній людині ніби такі дві особистості протилежні. Е, І, в принципі, непогано, але ну, просто не стало нецікаво читати другу серію. Вона вже стала дуже така банальна, ні про що. Е, хоча це ще не кінець, <laughs> ще мають бути наступні книги. І остання серія, дуже швиденько, Ash Princess. Е, дуже мені схоже, ну, для мене це як копія е, середнє арифметичне між от, е, серією книг Арментраут і, можливо, е, Троном зі скла, тобто принцеса, дівчина, батьків якої вбили, е, тепер вона стала заручницею, з нею морально і фізично знущаються, за нею слідкують, вона не має взагалі ні, ну, не може нічого робити самостійно, вона просто як в'язень в палаці. І потім в якийсь момент вона вирішує, що з неї досить, вона починає боротися, там знову ж таки любовна історія і так далі. Але, ну, в принципі, можна читати, але це знову ж таки з тих серій, які я навіть не дочитала, я десь там на другій, третій книзі застряла, бо вже просто стало нецікаво. <laughs> Отак.